Ліна Костенко, що треба для щастя? Що треба для щастя? Це вічне питання, і відповідь, мабуть, нелегко знайти. Для щастя потрібне взаємне кохання, людина, з якою б весь світ обійти? Що треба для щастя? Не гроші, не слава, не золото, срібло. Нечистий кришталь, бо щастя найбільше усміхнена мама, і татове слово незламний, як сталь, що треба для щастя лиш вірного друга, який не покине тебе у біді, який порадіє з тобою, а втугу тугу три твої сльози на мокрі щоці. Що треба для щастя? Немодні планшети, новий телефон, гарний одяг, взуття, не пізні гулянки, шикарні бенкети, а щира людина і дружна сім'я. Що треба для щастя? Мабуть, зовсім трішки, лиш бачити сонце, радіти зорі, лиш кожного ранку. Піднятися з ліжка і мирного неба над нами вгорі.